Добрий, чесний, надійний. Таким згадують кам'янчанина Сергія Ратушняка знайомі. 58-річний чоловік потрапив у військо у липні 2024-го. Декілька місяців проходив бойові навчання. У вересні під час ракетного обстрілу навчального центру у Полтаві захисник загинув.
Людина в свої 58 років попала туди, куди, напевно, і не мав би попасти. Але, напевно, така доля. Про нього можна сказати тільки позитивне. Людина скромна, чесна, порядна, але і характер мала, якщо треба. Не віриться. Ми сумуємо дуже сильно з цього приводу і просимо всіх пам'ятати про таку людину, як Сергій.
Товариш загиблого Василь розповідає, напередодні летального випадку розмовляв з Сергієм телефоном. Друзі планували зустрітись, однак не склалось.
Він сказав, ну, говорив, що мені важко дається то навчання, мої 58 років. Тут хлопці набагато молодші мене. І в самому останнє вже, коли ми вже там закінчили мову, він каже, ми обов'язково побачимось. Два рази на це наголосив. Ми ще з тобою обов'язково побачимось.
Попрощатись з загиблим прийшли рідні, друзі, знайомі та чимало небайдужих. Серед них і колеги.
Він, здається, от зараз ми розуміємо, якою незамінною людиною він був для нас. Він виконував функції завідувача господарства. Але він так жив школою, що він все, де потрібна була його підтримка і увага, він був кругом. Але особливість Сергія Леонідовича була в тому, що він це робив так легко і так ненав'язливо, що ми просто сприймали це як, ну, так має бути. Особливість Сергія Леонідовича була в тому, що він до важких проблем міг ставитися якось легко і міг налаштовувати всіх на оптимізм. При цьому, коли він, ми бачили, замовкав і задумався, ми, наприклад, розуміли, що йому і самому важко.
Працював Сергій і відеооператором на місцевому телеканалі Кам'янця-Подільського. Був творчим та талановитим.
Сережа завжди був такий простий, незлобний, дуже такий, що на нього можна було покластися, щоб він там зняв щось, змонтував, все робив цікаво і всі його любили.
Поховали Сергія у Кам'янці-Подільському на міському кладовищі на меморіальній алеї Слави. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».